Океан займає майже 3/4 нашої планети. І хоча багато хто уявляє його як кілька окремих водойм, є лише один глобальний океан, який називається Світовим. Він складається із 5 великих океанічних басейнів, з'єднаних між собою великою системою океанічних течій. А знайомство зі Світовим океаном ми розпочнемо з океану Холодної півночі. Ну що, поїхали! На півночі нашої планети розкинулися води Північного Льодовитого океану. Майже посередині тут розташовується і Північний полюс. Цей океан є частиною природної зони Арктики, а тому його природа сувора, а через низькі температури води вкриті кригою. Північний Льодовитий океан найменший серед басейнів Світового океану. Його площа становить 15,5 мільйона квадратних кілометрів. Дослідники довго сумнівалися, чи вважати його океаном через його малі розміри та значні площі, вкриті кригою. Науковцям здавалося, що це велике внутрішнє море. Саме тому Північний Льодовитий океан інколи ще називають Арктичним морем. На картах 17 століття океанічний басейн на півночі позначався як Гіперборейський. А через 200 років Лондонське географічне товариство дало йому сучасну назву. Межею Північного Льодовитого океану виступають північні узбережжя Євразії та Північної Америки. Між Атлантичним океаном межу проводять умовно через Гудзонову затоку, море Баффіна, узбережжя островів Гренландія та Ісландія. Межею з Тихим океаном вважають Берингову протоку. Берегова лінія Північного Льодовитого океану дуже порізана, тому тут багато окраїнних морів, серед яких найбільші Гренландське, Норвезьке та Баренцове. Також до океану відносять одне внутрішнє море – Біле. У Північному Льодовитому океані розміщено багато островів, найбільшим серед яких є Гренландія. Окрім того, тут розташований канадський арктичний архіпелаг. Серед островів також виділяють Нову Землю, Шпіцберген та Північну Землю. Усі вони мають материкове походження та знаходяться в межах материкової обмілини.
Вивчення геологічної історії Північного Льодовитого океану утруднене через суворі природні умови. Досліджують цю сферу за допомогою станцій, що дрейфують. Згідно з їхніми даними, океанічний басейн почав формуватися близько 65 мільйонів років тому. Особливість будови дна океану визначається його тектонічною структурою. У межах Північного Льодовитого океану розміщені дві літосферні плити – Євразійська та Північноамериканська. На дні океану розміщені три основні хребти – Серединно-Арктичний, хребет Ломоносова та хребет Менделєєва. Характерною рисою рельєфу Північного Льодовитого океану є велика площа материкового схилу та шельфу, який подекуди простягається від берега на 1300 кілометрів. Шельфова зона з глибинами до 200 метрів займає близько 40% площі океану. Найглибше місце Північного Льодовитого океану розташоване в Гренландському морі і становить 5502 метри. Водночас середня глибина океанічного басейну становить майже 1000 метрів. Положення Північного Льодовитого океану за північним полярним колом визначає його кліматичні особливості. Океан лежить у межах арктичного та субарктичного кліматичних поясів. У межах Арктики надходить мало сонячного тепла. Під час панування полярної ночі поверхневі води океану майже повністю вкриваються льодом, а під час полярного дня сонячне тепло відбивається з поверхні океану. Як ти думаєш, чи Північний Льодовитий океан найхолодніший на Землі? Здавалося б, якщо Північний Льодовитий океан майже повністю розміщений в арктичному кліматичному поясі, то він мав би бути найхолоднішим океаном планети. Але це не так. Адже північно-атлантична течія приносить теплі води з Атлантичного океану, тому арктичні повітряні маси, що формуються над Північним Льодовитим океаном, значно тепліші. Повітряні маси, що формуються над Північним Льодовитим океаном, переносяться стоковими вітрами в бік материків на південь. І, як не дивно, вони не охолоджують, а обігрівають величезні простори суші. Улітку над океаном є велика хмарність і тумани, що пов'язано із низькими температурами та високою відносною вологістю. Середня температура поверхневих вод майже не змінюється протягом року і сягає мінус 1,8 градуса за Цельсієм. Лише в прибережній частині може сягати плюс 10 градусів за Цельсієм. Води Північного Льодовитого океану найменш солоні серед басейнів Світового океану. Це пов'язано із річками, що приносять прісні води. Солоність вод Північного Льодовитого океану в середньому становить 32 проміле.
Через суворі кліматичні умови органічний світ Північного Льодовитого океану бідний. У центральній частині океану поширений фітопланктон. У тепліших водах океану водяться риби, як от оселедець, тріска, палтус, навага тощо. Серед ссавців повсюдно в океані водяться моржі, тюлені, білуги, нарвали та гренландські кити. Кого із ссавців, що більшу частину свого життя проводить на кризі, ми забули згадати? Це білий або полярний ведмідь. На узбережжі океану поширено багато птахів – кайри, баклани тощо. Біологічні ресурси океану невеликі. У промислових масштабах виловлюють рибу і тюленів. У шельфовій частині є запаси нафти й газу, але їхній видобуток утруднений через суворі природні умови. На шельфі архіпелагу Шпіцберген видобувають кам'яне вугілля. Також відомо, що на узбережжі морів Лаптєвих і Чукотського є поклади олов'яних руд. Запам'ятай! Площа Північного Льодовитого океану становить 15,5 мільйона квадратних кілометрів. Він омиває береги Євразії та Північної Америки. Найбільші моря – Гренландське, Норвезьке та Баренцове. Найбільші острови – Гренландія, Канадський арктичний архіпелаг, Нова Земля, Шпіцберген та Північна Земля. Характерна риса рельєфу Північного Льодовитого океану – велика площа шельфу. У рельєфі дна виділяють хребти – Серединно-Арктичний, Ломоносова та Менделєєва. Найглибше місце Північного Льодовитого океану розташоване в Гренландському морі і становить 5502 метри. Океан лежить у межах арктичного та субарктичного кліматичних поясів. Найпотужнішими течіями є північноатлантична та трансарктична. Біологічні ресурси океану невеликі. У шельфовій частині є запаси нафти й газу, кам'яного вугілля та олов'яних руд. Коли влітку неочікувано приходить похолодання, знай, що це маленький привіт із Північного Льодовитого океану. Став лайк та підписуйся на канал.